Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж таке милосердя. Діти, а хто із вас може сказати, що означає слово милосердя? Так, діти, милосердя – це добре, співчутливе ставлення один до одного. Це готовність допомогти кожному, хто потребує допомоги. Це доброчинна любов. А яких людей називають милосердними? Милосердною можна назвати таку людину, яка виявляє милосердя і готова на добрі вчинки. Так, діти, змалечку ваші сердечка повинні наповнюватися милосердям, бажанням здійснювати милосердні вчинки. Якщо цього не станеться, то в майбутньому виникне загроза перетворитися на бездушний твердий камінь, який не матиме ні до кого ні жалю, ні співчуття. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Сергійко грався біля ставка і побачив дівчинку, що сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й говорить: «Не заважай мені слухати, як хлюпочуть хвилі». Сергійко здивувався, а потім узяв та й кинув у ставок камінь. Дівчинка питає в нього: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Хіба ти не бачиш, я кинув камінець?» Дівчинка й каже: «Я нічого не бачила, бо я незряча». Сергійко довго дивився на ту дівчинку, але не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч, Сергійко ліг спати. Серед ночі Сергійко прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, у шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе у темряві? Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її. Що спричинило виникнення у хлопчика жалості до дівчинки? Як Сергійко навчився жаліти? Що відчув Сергійко, коли дізнався, що дівчинка сліпа?
Діти, поміркуйте, чому так говорять? Хворому усе гірке. Або хворому золоте ліжко не допоможе. Діти, як почувається хвора людина? Що ще, крім допомоги лікарів, необхідне хворій людині? Діти, відвідуючи хворого, треба пам'ятати такі правила. З'ясуй у рідних, як почувається хворий і чи можна його відвідати. Не можна затримуватись надто довго. Не можна набридати, задаючи багато питань. Не можна негативно висловлюватись про зовнішній вигляд хворого. Не можна розповідати страшні історії про знайомих, які опинились в подібній ситуації. Як дарунок хворому можна принести книжку, журнал, невеличкі іграшки, фрукти, соки, солодощі. Послухайте невеличке оповідання «У кого радість, а в кого горе». Діти зібрались їхати на екскурсію. Діти тішилися, побачать багато нового, цікавого. Зібралася їхати й Галя. Та ось у неї тяжко захворіла мама. Приходить Галя до школи заплакана. «Чого це ти така сумна?» – питають її діти. «Мама дуже хвора, не поїду я на екскурсію». Тяжко стало на душі у дітей. Як же можна радіти, веселитися, коли у товариша горе? І вирішили діти: почекаємо, поки Галинкина мама одужає, тоді й поїдемо на екскурсію. Минуло 3 тижні, Галинкина мама одужала, й увесь клас поїхав на екскурсію. Поїхала і Галя. Коли в тебе радість, а в іншої людини може бути горе, розуміти чуже горе – це велика людська краса. Гадаю, що ви багато цікавого дізнались про милосердя. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!